І навчатися ніколи не пізно. В одному зі столичних університетів літні люди активно надолужують те, чого не встигли замолоду. Вивчають іноземні мови, ази психології, комп'ютерну науку і навіть східні танці. На заняттях побував Тарас Левченко.
Східні танці, як запорука не лише фізичного, а й духовного здоров'я, збирають чи не найбільше студентів університету третього віку в Дарницькому районі столиці.
У мене є двоє дітей, от син, доня і троє онуків. Але все далеко, і я живу одна. Я пережила велику трагедію, у мене раптово помер, помер чоловік мій. Вирішила, якось треба жити далі. І чимось треба своє, своє життя наповнювати. І тому я пішла на танці.
На жаль, я зовсім одинока людина, і ці танці – це в мене дуже велика розрада в житті. Вона приносить мені задоволення моральне, фізичне.
Тим часом у сусідній аудиторії пенсіонери опановують комп'ютери. Двічі на тиждень літні люди приходять сюди займатися професійними програмістами, аби розумітися в новітніх технологіях.
Проплата за квартирні, за квартиру, комуналка і так далі. Без цього не обходиться, сказати. Та і спілкування вже потрібне пенсіонерам через соціальні мережі.
Опановувати нові ремесла пенсіонерам допомагають не лише соцпрацівники, а й волонтери. Зокрема, пані Тамара щотижня проводить в університеті майстер-класи з рукоділля. Майстриня вчить літніх жінок клаптевого шиття, роботі з бісером та мистецтву витинанок.
Я несу людям е, розуміння е, краси, щоб кожна жінка е, могла робити якісь речі для своїх дітей, для онуків, які б їх радували і оберігали.
Виникли університети третього віку в столиці більше десяти років тому. Тут немає ні оцінок, ні певних вимог. Головне, кажуть соцпрацівники, увага та спілкування.
Кожен факультет університету для студентів – це є острівок живого спілкування. Діти виросли, внуки виросли, і от та самотність роз'їдає їх серце. І вони приходять до територіального центру як до другого дому.
Це не є класична університетська освіта, це самозайнятість і обмін інформацією між людьми, які вже ну, вийшли на пенсію, які хочуть бути соціально активними, соціально задіяними. В кожному районі існують такі університети при територіальних центрах захисту населення, і кожен район знаходить свої факультети або свої фахи. Це і ну, англійська мова, це комп'ютерна грамотність, це шахи, це східні танці.
Цього року студентами університетів третього віку у столиці стали понад дві тисячі осіб. Процедура вступу до таких навчальних закладів проста. Охочим пенсіонерам чи людям з інвалідністю треба лише подати заяву до найближчого центру соціального обслуговування. Тарас Левченко, Андрій Вусатий, телеканал «Київ».